Я Наталія Власова, і сьогодні ми будемо говорити максимально просто про складні теми. Який юридичний крінж ховається у законі про мобілізацію? Чи можна буде провести вибори під час воєнного стану? Чи дія подіє? Як податкова стала репресивним органом? Та про багато іншого. Сьогодні мій співрозмовник із числа людей, які чи не найбільше в країні поінформовані, кому і хто і що винен. Це фаховий адвокат, народний депутат Євген Петруняк, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. До речі, завітав він до мене особисто. Ви не голосували закон про мобілізацію у першому читанні. Чому? Ви вважаєте, що непопулярні рішення зараз не на часі?
Тут питання навіть в не непопулярних рішеннях. Я, в принципі, вважаю, що дуже багато положень запропонованого законопроекту, вони порушують права громадян. І, в принципі, в такому вигляді, як їх запропонували автори, ініціатори законопроекту, вони не можуть бути прийняті. Цей законопроект в такому вигляді, як його запропонували, він не вирішить основних питань, які, в принципі, мав би вирішити, не справдить тих надій, які на нього покладаються. Це є питання справедливої мобілізації, це є питання, найголовніше, я рахую, яке він має зараз вирішити, це питання демобілізації вже воюючих наших героїв. Та інші питання, які, в принципі, він би мав вирішити, він не вирішує. Через то в такій редакції за нього голосувати однозначно не можна. Ми зараз, після того, як законопроект було проголосовано у першому читанні, ми, члени нашої команди, подаємо низку правок, які, на нашу думку, мали би його трошки покращити і адаптувати до ситуації, яка на сьогоднішній день у нас є в державі, на війні.
Якщо говорити про ваші правки, то тут як у Подерв'янського. Не буду більше пити я, хоч правда, яка розумна цьому є альтернатива. Тож як знайти розумну альтернативу, на вашу думку, як професійного адвоката?
Ну, дивіться, знову ж таки, це все залежить від того, яку частину законопроекту ми обговорюємо, про що ми говоримо. Якщо питання мобілізації, ну, на сьогоднішній день запропонований законопроект не вирішує питання мобілізації в швидкому часі, як цього потребує фронт. Оскільки навіть якщо проаналізувати положення цього законопроекту, він навіть за умови його прийняття в такій редакції, яка зараз занесена до зали Верховної Ради, питання почне вирішуватися не раніше, ніж через півроку після його прийняття. Питання мобілізації зараз, от в той момент вирішити, як на мене, неможливо.
Ну, законним шляхом і забезпечити потребу нашого війська в мобілізаційному резерві. Нам потрібно зараз трошки інший підхід до, скажімо, до залучення нових сил на фронті. У нас чисельність Збройних сил зараз є дуже велика, а воює, по суті, ну, там, за середніми підрахунками, ну, 170, може 200 тисяч людей. Хоча чисельність Збройних сил, ну, я думаю, десь в районі мільйона, може і трошки більше. Тобто є частини, які виконують завдання в тилу, ну, не в зоні бойових дій безпосередньо. Їх треба міняти. Нам потрібні свіжі сили, нам потрібні люди, які не замучилися ні фізично, ні морально, ні психологічно від війни. Нам потрібні люди, які зараз зможуть боронити.
Електронні повістки, арешти майна, позбавлення права керувати автомобілем у випадку неявки у військкомат. Ще рік тому у єдиному марафоні висміювали подібні ініціативи росіян. Але на болотах до цього так і не дійшли. Натомість у нас це вже майже реальність. Чи перемогти дракона можливо виключно ставши драконом?
Ні, я з цим ніколи не погоджуюся. Ми є демократичне суспільство, ми є країна, яка сповідує нормальні демократичні, ну, в даному випадку європейські цінності. Ми не можемо собі дозволити опуститися до рівня так званого дракона. Я не хочу називати там іншими словами Російську Федерацію, хоча вони заслуговують на епітети, які, в принципі, в ефірах не можна говорити.
На вашу думку, зараз підходи до мобілізації зміняться? Адже при Залужному людей хапали біля супермаркетів, били, заштовхували в бусики. От при всій повазі до Валерія Залужного, але певно, що і його відповідальність за це є. Як ви вважаєте, новий головнокомандувач буде ставитись до таких явищ як? Вважаючи, що на нього вже з перших хвилин призначення полилося купа негативу у соцмережах та ЗМІ. От, може, Сирський і прийшов, аби зібрати якийсь негатив от часу змін і вже готове якесь рішення стосовно перебігу війни, яке далеке від концепції там «кава в Ялті».
Дивіться, стосовно зміни концепції от цих от мобілізаційних заходів, ну не можу нічого сказати, ми побачимо це і побачимо це найближчим часом, я думаю. Стосовно того, чи Сирський прийшов для того, щоб ну, якби весь негатив на себе взяти, ну, сумнівно. Враховуючи його призначення, ми ж розуміємо, що призначення головнокомандуючого – це є чиста вертикаль президента. Відповідно, якщо його призначили, значить він є Він є лояльним до Офісу президента, і Офіс президента є лояльним до нього. Навряд чи хтось би погодився в такий складний час для нашої держави, для нашого суспільства взяти на себе якийсь негатив. Тобто, ну, я думаю, що якась ідея інакша є в цьому призначенні. І стосовно її реалізації, ми кажу, от найближчим часом ми вже станемо свідками.
А ви дивились інтерв'ю Путіна? От, ну, Дідуган, звісно, наніс псевдоісторичної маячні на зразок того, що Богдан Хмельницький там писав листи та просив взяти Україну під опіку московського царя. Ну і між рядками просив бомбити Нікополь та Харків, вочевидь. Ну, але це вторинне. Путін, як мені здалося, вистрибував з своїх штанців та маякував західним елітам, мовляв, я готовий знову сісти за стіл переговорів та розподіл світу. Але от постає питання, чи бачить Путін у цих перемовинах про війну представників України? І як от, представників України, от як саме сторону цього протистояння? Чи він сподівається все це вирішувати без нас?
Ну, почну з самого початку. Інтерв'ю Путіна я не дивився. Не дивився з низки причин. Ну, по-перше, ну, я не вважаю, що Путін – це є фігура, інтерв'ю якої мені потрібно дивитися і розуміти.
Ну, читали якісь вижимки там.
Я, можливо, там якісь вижимки там читав. Звичайно, що я слідкую за інформаційним полем, ну, українським в першу чергу.
Ну, ворога треба знати, мені здається.
Ворога треба знати, ми бачимо, ну, ми бачимо, що ворог, і знати його неможливо. Ми бачимо, що це абсолютно алогічні, ну, абсолютно немотивовані якісь рішення цих суб'єктів. Я просто, ну, я ж кажу, їх важко навіть коментувати. І через то зараз от слухати і коментувати те, що Путін говорив, мені так само вкрай важко. Це є людина, яка, ну, дії і слова якої позбавлені будь-якої логіки, будь-якої людяності. І це. Але однозначно моя позиція, що в разі перемовин будь-яких, в першу чергу мають бути враховані інтереси України і українського народу. Будь-яку. При будь-яких перемовинах стосовно України. Це однозначно.
А давайте поговоримо про майбутні вибори в Україні. Тут нюанс є з тим, що фактично з березня ми входимо у, так би мовити, казус легітимності президента.
Чи будуть наполягати наші західні партнери на виборах у травні?
Ну, дивіться, політична криза однозначно буде. Політична криза, вона є, в принципі, і зараз, і вона по наростаючій тільки збільшується. Стосовно виборів, у нас є свої закони, є своя конституція, яких ми неухильно повинні дотримуватися. Це по питанню того, чи будуть іноземні партнери наполягати на виборах. У нас є стаття 19 закону про режим воєнного стану в Україні, яка, ну, категорично забороняє проведення будь-яких виборів під час дії режиму воєнного стану в Україні. Відповідно, ну, от відповідь на запитання. Я чисто навіть законодавчо я не бачу можливості проведення таких виборів. І навіть якби якісь іноземні партнери наполягали на проведенні таких виборів, ми їх в будь-якому випадку мали би проводити у відповідності до норм нашого внутрішнього українського законодавства. А наше внутрішнє українське законодавство не передбачає можливості проведення будь-яких виборів, я знову ж таки повторюся, під час воєнного стану. Отже, ну,
А кому зараз ці вибори можуть бути вигідні?
дивіться, моя особиста думка, ну, вибори були б вигідні українському народу. Все ж таки, ну, я вважаю, що
А вибори президента, парламенту, місцевих?
однозначно і президента, і парламент. І президента, і парламент. Ці вибори би були дуже нам корисні. Це, ну, систему влади треба перезавантажити однозначно.
А чи можна робити от вибори у смартфоні, про що так багато говорилося, і дія в дії? Після фінального концерту нацвідбору на Євробачення ми побачили, що навіть фанати пісенного шоу змогли на півдоби відправити Дію до нокауту. А ви раніше вказували на недоліки цього застосунку. Чи ми вже доросли до того, щоб проводити от такі от електронні вибори?
Ми не доросли, і я сумніваюся, що ми до цього доростемо. Стосовно виборів в Дії, ну, я так розумію, що на це запитання ви відповіли у відповідь у самому запитанні, це риторичне запитання. Знову ж таки, Дія, Євробачення, та там є купа.
Дія, Євробачення, да.
Ну, я вже десь колись сказав, що, ну, як на мене, Дія – це сирий продукт. Тобто я за діджиталізацію однозначно, тобто я за те, щоб спростити доступ громадян до державних сервісів, до державних послуг, я за те, щоб забрати, скажімо, у відносинах між громадянином і державою людський фактор. Ну, це, по-перше, знову ж таки, спростить доступ до послуги, а по-друге, воно забере корупційну складову, яка могла виникати, скажімо, при спілкуванні громадянина з чиновником. Але Дія – це не є той продукт, який на сьогоднішній день може забезпечити, ну, якби вибори в електронному вигляді, так само, як і колись була ідея у у, скажімо, влади так само дозволити голосування в Верховній Раді через там якісь певні додатки, ну, тобто чи через електронні комунікації. Так.
А хто контролює зараз Дію?
Ну, теоретично Мінцифри мали би контролювати, а хто її контролює?
Ну, тобто держава контролює Дію, так?
Держава, так. Це державний сервіс, так, і держава мала би його контролювати. Але знову ж таки, ми читаємо інформацію, яка подається нам засобами, там, різними інтернет-ресурсами, і ми ж бачимо, що не все так просто і не все держава контролює. Розрахунки через Дію, оплата штрафів і так далі. Ми ж бачимо, що кінцевим бенефіціаром отриманих якби комісій з цих розрахунків є представники Російської Федерації. От, будь ласка, ніби.
А розкажіть про це більш цікаво дуже.
Ну, дивіться, я не настільки глибоко в темі для того, щоб це, я ж говорю, це інформація, яку я отримав от з інтернет-ресурсів, і це встановили, там були проведені певні розслідування і так далі, що власником фінансових якби організацій, які забезпечують платежі через Дію, кінцевим бенефіціаром є особа, яка є громадянином Російської Федерації, яка має в Росії бізнес, відповідно, там сплачує податки. І от.
А як технічно організувати вибори на лінії зіткнення, наприклад, або у прифронтових містах?
Стосовно адаптації нормативно-правової бази до виборів під час воєнного стану, вона не просто не адаптована, вона забороняє вибори. І я думаю, що ця заборона, вона, власне, і викликана тим, що технічно провести вибори під час війни, під час воєнного стану неможливо. От, ну, я вважаю, що неможливо провести для того, щоб забезпечити демократичність вибору, для того, щоб в першу чергу ми маємо розуміти те, що будь-який громадянин України, який бажає стати суб'єктом виборчого процесу, в плані там балотуватися там, чи ще щось, має бути забезпечений цим правом. На сьогоднішній день військовослужбовці, які здійснюють оборону нашої країни, вони позбавлені такої можливості. Відповідно, от, ну, це от найголовніше і найелементарніше, що, в принципі, унеможливлює проведення виборів під час війни в Україні.
Ну, слухайте, були ж війни, які тривали роками, і якщо наші закони не адаптовані до воєнного часу, то що це означає? Що ця влада довічно?
Ну, дивіться, механізм переходу влади, там, скажімо, там, коли повноваження припиняються, він десь є прописаний. Тобто, якщо ми говоримо про президента, то, значить, повноваження президента мав би на себе перейняти голова Верховної Ради, якщо нема можливості вибори провести. Але стосовно держав, так, ну ми ж маємо, от ми бачимо Ізраїль, до прикладу, так, там війна триває вже, ну, більше ніж 50 років, і тим не менше якісь вибори проводяться. Тобто нам треба цей досвід однозначно запозичити і однозначно передбачити навіть на майбутнє. Я сподіваюся, прошу Бога, щоб більше ніколи в житті наша багатостраждальна батьківщина не опинилася в такій ситуації, як вона опинилася зараз. Але, я кажу, ми маємо бути готовими до всього. І, відповідно, досвід ми маємо переймати і адаптувати своє законодавство, але в майбутньому. Зараз я не уявляю собі, як це можна зробити. У нас так само заборонені зміни до Конституції під час воєнного стану. А я розумію, що ті всі виборчі процеси, вони будуть потребувати внесення змін до Конституції.
Ну, повномасштабна війна скоро перетне дворічний термін. Чому ж питання закону о виборах під час війни не виносилося на розгляд за цей час? Чи були хоча б там якісь ініціативи від депутатів нарешті законодавчо впорядкувати це питання?
Ну, дивіться, перш за все, війна в нас об'єктивно триває вже з 2014 року. Просто те, що ми, скажімо, почали називати там повномасштабним вторгненням з 22-го року.
Ну, активна фаза така.
Це так. Стосовно змін до законодавства і якби ініціатив щодо зміни виборчого законодавства під час дії воєнного стану, то ініціатив таких не було, які би мали можливість бути розглянутими в стінах Верховної Ради. Були різного роду, скажімо, інформаційні вкиди, але це, я так підозрюю, більше робилося для того, щоб зрозуміти взагалі відношення суспільства до цих процесів і вже якби відштовхуватися від того, якою буде реакція українських громадян.
Ну, ми зараз знаходимося у ситуації, коли вибори потрібні, але їх неможливо проводити. І як бути з цим?
Ви бачите, яка от, ну, чому ще, от, на мою думку, така ситуація відбулася? Тому що дехто в нашій державі, хто мав би серйозніше ставитися до, починаючи з того, що до загроз, які існували там на певний період часу, а по-друге, до самих процесів, які відбулися вже після 24 лютого 2022 року. Але до цього серйозно ніхто не ставився, розумієте? Ви ж пам'ятаєте всі історії про війну там тиждень, два, ну максимум місяць, про
Ні, ну це зараз війна місяць, тиждень-два, там місяць-два, це Арестович.
каву в Ялті.
Він взагалі там нема про що говорити.
Ну так, але ж Арестович транслював чию думку?
Так, ви кажете, що хтось у державі, а хто?
Ну так хто? Ну хто? Хто може ініціювати такі речі? Хто може, на кого працював Арестович? Чиї якби думки і позиції транслював Арестович?
Влада.
Ну абсолютно вірно, так.
Це ми ж всі пам'ятаємо шашлики, кава в Ялті, там завтра, післязавтра, там влітку ми там або недооцінили, або себе переоцінили. І от це все якби є причиною того, що законодавство не адаптовується, розумієте? Бо ми всі чекаємо, що от-от завтра воно все закінчиться, а тоді ми сядемо вже і там попрацюємо над помилками, над своїми вдома. І,
А яка зараз атмосфера в Верховній Раді?
ну, знову ж таки, все залежить від того, про яке саме питання ми говоримо. Атмосфера в загальному, ну, така, як і у всій країні. Всі розуміють, що це є біда, це є проблема. І
Абсолютно всі? Чи хтось там вирішує свої питання?
хтось менше, хтось більше, скажімо так, знаєте, але, ну, загальна атмосфера, всі розуміють, що ми маємо перемагати, ми маємо побороти ворога, але,
Ну, а чому всі розуміють, а такі іноді питання голосуються і проводяться, що це не на користь державі?
ну, тому що, дивіться, знову ж таки, моя особиста думка, на сьогоднішній день Верховна Рада, попри те, що Україна є парламентсько-президентською республікою, і, в принципі, основна функція в управлінні державою мала би бути у Верховної Ради, на сьогоднішній день, у зв'язку з процесами, які відбулися в 2019 році, і з формуванням монобільшості, Верховна Рада втратила свою суб'єктність. Вона повністю керується з Офісу президента. Відповідно, всі рішення, які приймаються Верховною Радою, вони диктуються з Офісу президента, і Верховна Рада їх приймає. На сьогоднішній день кількість депутатів, які можуть вплинути на результати голосування, вона не є настільки вагомою, щоб прийняти якісь рішення. Є монобільшість, є сателіти монобільшості, і от вони приймають рішення, які вважають правильними.
Тож давайте про парламентську діяльність. От ви входите до комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, правильно?
Так.
А як ви оцінюєте свою роботу в комітеті з початку каденції?
Мені важко оцінювати свою роботу. Ну, я можу бути занадто самокритичним або навпаки можу бути занадто лояльним для себе.
Добре, давайте будемо говорити про роботу комітету.
Про роботу комітету. Робота комітету в загальному, ну, скажімо так, могла би бути, дуже багато нормальних рішень було прийнято, дуже багато було прийнято рішень, ну, які зустріли супротив з боку суспільства, які, в принципі, критикуються і там, експертами в галузі економіки, в галузі податкового законодавства.
Багато є речей, скажімо, сумнівних, але, ну, в загальному комітет працює, є ініціативи, які заслуговують на увагу, за які треба подякувати нашому.
А ви за ці 2 роки багато скандалів чули, пов'язані з митницею?
Митниця, вона не на піку скандалів завжди була, є і, напевно, буде, якщо нічого не зміниться.
А що має змінитися і хто має змінити?
Ну, підхід взагалі до цієї справи. Дивіться, митниця завжди у всі часи це була годівниця корупціонерів. Бо це є необлікований кеш, і причому, ну, в таких розмірах, що важко це уявити. Через то, якщо до цього часу митниця не реформована, це означає, що комусь це треба.
Ні, ну це так. А чому вона не реформована? І ви ж парламентський комітет, і ви...
Ми парламентський комітет, так, звичайно, у нас є підкомітети, які займаються цим. Колись, в принципі, була ідея реформування, почалися навіть якісь кроки. Ну, поступово ці процеси здійснюються. Звичайно, ми намагаємося адаптувати своє законодавство з європейським законодавством, ми намагаємося пов'язати всі митні бази з базами Європейського Союзу. Це, до речі, ну, це от на сьогоднішній день.
Ну, мені от ви зараз говорите, а в мене враження, що ви самі не вірите в те, що щось на митниці можна буде змінити, і ну, вона як таке окрема держава в Україні. От.
Це я вірю, що можна все змінити. Просто має бути політична воля. Ми маємо реально з нашими партнерами пришвидшити процеси. Я говорю, от, ну, на сьогоднішній день найголовнішим, як на мене, процесом має бути об'єднання баз митних наших з базами Євросоюзу. Це, ну, суттєво зменшить обсяги контрабанди і, відповідно, обсяги кешу, які корупціонерами використовуються для, ну, власних цілей.
А не секрет, що у бізнесу і у влади останнім часом були дуже напружені стосунки, ну, були і є. Підприємці заявляють про суттєвий тиск. Що стосується нових ініціатив у сфері оподаткування, що Верховна Рада готує до підприємців? Ну, неприємні сюрпризи, компроміси чи навпаки плюшки з огляду на можливі вибори. Ну, от уявімо собі, що вибори такі будуть.
Ну, стосовно плюшок і компромісів, на сьогоднішній день, я думаю, що ми не можемо сподівання свої будувати. Швидше це будуть сюрпризи неприємні.
Я так думаю. Проблема в нас єдина, в нас шалений дефіцит бюджету. Весь бюджет наш український ми використовуємо, всі надходження до бюджету ми використовуємо на забезпечення Збройних сил України, а всі зовнішні надходження ми вже відповідно розподіляємо там на соціальні сфери, на утримання бюджетного апарату і на інші такі статті, не пов'язані з фінансуванням Збройних сил. Ну от, власне, я так думаю, що, ну, на сьогоднішній день послаблень і якихось покращень податкового навантаження на бізнес, ну, не слід очікувати, і, як на мене, це не є правильно.
Ну, а податкова, чи вона має рівне ставлення до всіх? А чи є якась особлива лояльність до певних людей, певних бізнесів?
Знову ж таки, залежно в яких питаннях. Розумієте, там ж є ну, низка питань, якими опікується податкова. Загальна це є податкова система, зрозуміло. Це є наповнення бюджету, так. Адміністрування податків і це, але там є, ну, окремі, скажімо, групи, там, скажімо, реєстрація податкових накладних, розблокування податкових накладних – це є одна історія. Тут ясно, що ми не можемо говорити про якусь там рівність там, чи ще щось, бо, ну, знову ж таки, ми бачимо постійні скандали, одним розблокували, другим не розблокували, тих внесли в ризики, тих не внесли.
Ну, я про це і кажу.
От. Тут ясно, що
Ну, податкова зараз вже виступає такою репресивною машиною.
однозначно. Податкова виступає сьогодні репресивною машиною, і всі органи, які з нею пов'язані, так само, тобто це і БЕП, і це.
Щось можуть з цим робити депутати і цілий комітет, чи ні?
Ну, знову ж таки, дивіться, якщо в нас є у Верховній Раді на сьогоднішній день ситуація з монобільшістю така, яка дозволяє їм приймати будь-які рішення, надиктовані з Офісу президента, так така сама ситуація в будь-якому комітеті. Більшість комітетів очолюють представники «Слуги народу», які є лояльними до Офісу президента, і, відповідно, більшість членів комітетів є так само члени пропрезидентської фракції, що дозволяє їм приймати рішення, які вважає правильним Офіс президента в першу чергу.
Ну, ви сказали, що всі депутати у Верховній Раді, вони хочуть миру, вони всі. А як тут бути? От з одного боку ми хочемо миру, з іншого боку хтось хоче бути корупціонером. То не всі депутати у Верховній Раді такі вже.
Тут не питання навіть в депутатах, тут питання, я говорю, в тому, які ініціативи заходять, скажімо.
Ну добре, якщо б депутати от, всі разом, там, незважаючи з монобільшості, з мономеншості, вони б відмовились виконувати злочинні накази.
Ну, якби так, то, ну, звичайно, у нас би навіть питання не стояло. От ви питали мене нещодавно, чи як ви вважаєте, чи потрібні вибори. Я от, власне, тільки через це я сказав, так, перевибори потрібні. Нам треба перезавантажити повністю всю систему державного управління, включаючи президента, включаючи Верховну Раду, включаючи Кабінет міністрів України. Це все треба перезавантажити, бо на сьогодні в нас є повна узурпація влади і приймаються тільки рішення, які вважають правильними певна група людей. Це не є вибір всього народу, який може бути реалізований через народних депутатів у сесійній залі.
Добре, я сподіваюся, що нам вдасться створити щось неможливе і провести вибори або в якийсь інший спосіб перезавантажити владу і почнемо будувати нову Україну. Дякую вам за ефір. Дякую вам.
Дякую вам.